Ну і далі про ще одну сезонну тему – курортний роман. Ставлення до нього різне, від легковажного до релігійно забобонного. Одні їдуть на південь лише для того, щоб поринути у чергову пригоду і надихнутися на рік прийдешній. Інші, вскочивши, ладні потім звести рахунки з життям. Є і третя категорія найщасливіших, котрі після знайомства під палаючим сонцем поспішають до РАЦСу, а згодом і до пологового. Юліана Саух про те, як отримати максимум насолоди і мінімум проблем.
Вот это что такое, а?
Вероятно, инстинкт размножения.
Любовь. Вероятно.
Спогади про курортний роман має, певно, чи не кожен, хто хоч раз був на курорті. У вас. Завершення курортного роману, навіть найяскравішого, ще не завершення життя, воно тривало до і триватиме після того. Тож, перш ніж кидатись у прірву з головою, дайте собі трохи часу. Аби не хапатися потім за голову, ворога краще знати в обличчя. Майстер-клас від тренера зі спокушання.
Жарко. Кремчиком уже помазались? А? Да. А ну, дай попробуй. Температурку.
Це типова поведінка за бажання разового сексу. Дотики, прямий погляд у вічі й на губи і цілковита впевненість у собі. Щиро зацікавлена людина поводиться трохи непевно і скуто, каже Антон. Та попри всі стереотипи й теорії, де спіткає справжні почуття, не вгадаєш. Лілію і Вадима всі знайомі вважали божевільними. Вона з Донецька, він із Запоріжжя. Обидва з друзями приїхали на море на один день.
Голос сердца победил голос разума. И вот как бы мы назначили следующую встречу, увиделись, начали уже беседовать более как бы так, присматриваясь друг к другу. И прозвучала коронная фраза, как ты мне сказал?
Я сказал, что я тебя украду.
А я сказала: укради.
Двоє малят і вже 6 років разом. Тож приймати рекомендації як застереження чи як дороговказ кожен вирішує сам для себе. Юліана Саух, Яків Носков, Віталій Панасюк і Андрій Хуповка, TSN 1+1.